Всім привіт! Сьогодні у нас буде розпаковочка цього Dji mic mini мікрофону. Подивимося, що знаходиться в комплекті, перевіримо його, як він працює, і порівняємо також з петличкою китайською Ulanzi. З таким, теж з двома мікрофонами, з передатчиком, таким більш простіше. Порівняємо і послухаємо, як воно звучить. І так, ми почнемо з того, що розпакуємо цю коробочку. Сьогодні ми скористаємося таким наборчиком, який я придбав раніше з Аліекспреса, з такими ножичками. І почнемо нашу розпаковочку. Так, це заберемо, щоб не заважало нам. І е, відкриємо коробочку, як вона відкривається. Ось тут вона так от відкривається таким чином. Так. Всередині у нас є така упаковочка. Є ще додаткова інструкція. На коробці багато чого написано. Що у нас йде в комплекті? Зараз подивимося. Е, ух ти, така сумка непогана. З такою фірменною лебочкою. На замочку. Всередині у нас що є? Є такий кабель. Так, це кабель Jack три п'ять, наскільки я розумію, з двох сторін. три п'ять, три п'ять. Тут є в коробці, на коробці написано. Це камера Audio Cable. І е, так. Да, три п'ять, три п'ять. І тут ще е, є ю ес бі Type-C для зарядки. Кабель. Е, от такий от він є. Дуже коротенький. Як завжди, все коротеньке. Так, тут у нас іде Такі спеціальні накладочки для мікрофона, для того, щоб а, запобігати потраплянню лишнього звуку або вітру. І вони є різні. Є дві, два таких чорних і є дві, дві такі сиві шапки такі. Вони з такими кріпленнями на защолочках. Зараз ми глянемо. Далі ще що тут є у нас? Далі у нас є а, ще один пакет. В цьому пакеті вже зарядна станція, я так розумію. Ось так вона виглядає. Так. Тут є ще наклеєчка. Press Unlock. Це треба її зняти. І тут кнопочка нажимається, ух ти, і відкривається таким чином. Все засвітилось. Тут у нас є ю ес бі, я так розумію, Type-C такий свисток. Mobile Phone Adapter називається. Ми можемо до телефона підключити. Так, тут у нас що є? Це у нас, як отут зображено, ресівер, тобто прийомничок. Так. І мікрофони самі. Самі оці петлички. Вони такі магнітні. Тут є якісь затички. Ще не, не, не розібрався, що це таке. Як воно тут і, і що до чого має бути. Е, наскільки я розумію, тут є якийсь магнітик. Це вони на таких защолочках. <clears throat> Зараз е, попробую з'єднати і перевірити е, якість звучання з камерою. І так, відповідно до інструкції, тут в самому цьому передатчику є отака заглушечка. Її можна зняти і поставити оцей контактик. Так, він має так, напевно, трохи туго заходить. От, отак от він туго зайшов, але ось таким чином він підключається. І тепер зараз ми можемо підключити до телефона. От таким чином. Далі, після того, як ми його підключили, у нас є друга частина, тобто Друга частина — це отакий мікрофончик. І цей мікрофончик я чіпляю собі. Так. Ось таким чином ми вішаємо петличку. Тут є такий магнітик. Магнітик всередині футболки. Сюди отак раз, причепили. І все, ми тепер, е, тепер ми з мікрофоном. Зараз я попробую відійти на кухню, в іншу кімнату і е, перевіримо, чи буде мікрофон. Так, а ну раз, мене чути? Мене чути? один, два, три, чотири, п'ять. Перевірка з іншої кімнати. Так. І назад. Тепер ми наш тест повторимо. На цей раз ми затестуємо, як з телефоном буде підключений ось цей мікрофон Ulanzi. Сюди підключається в Type-C і петличка включається таким чином. Ось. І зараз ми підключимо, запишемо звук. На цей раз ми підключили петличку Ulanzi. один, два, три, чотири, п'ять. Як мене чути? Зараз я відійду в іншу кімнату і теж перевірю. Так, я зараз в іншій кімнаті і перевіряю звук, як мене чути. Ось так зараз я перевіряю от Ulanzi петличку. У комплекті також такі прикольні стікери. От. З дрончиками. Такий стікер. І отакий от прикольний. Таким чином база Mic Mini Dji I заряджається. Просто підключена до ю ес бі-шки. Ставте лайк. <laughs> А тепер ми попробуємо під'єднати відповідно до інструкції Osmo Action камеру, але це Osmo Action три. У інструкції було зазначено тільки про Osmo Action п'ять. І що я вияснив? Вияснив те, що Osmo Action три підключається тільки ось таким чином. Тобто Ми витягуємо. Це можна витягнути повністю. Отак. Знімається. Достається ресівер. Так само, як до телефону. Тобто сюди ми приєднуємо. Адаптер сюди підключається. Ось. Мікрофон дістаємо, вішаємо. Мікрофон включений. От видно, індикація пішла. І тепер ми попробуємо записати, як наше відео буде звучати. один, два, три, чотири. Зараз ми перевіримо регулятор. Попробуємо його на плюс дванадцять. І я бачу, що мікрофон аж червоний стає. Зараз ми зменшимо на мінус дванадцять. І ми бачимо, що він якби приглушає. От на нулі вже, то есть, краще. На мінус дванадцять. Раз, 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 раз. один, два, три, один, два, три. Плюс дванадцять прям максимально. Так, продовжуємо. Такий самий тест, але з петличкою Ulanzi. Тут, по-перше, дуже тяжко її підключити, і кнопка дуже тяжко нажимається. Не сказав би, що з Dji краще, але воно не заважає принаймні цій кнопці. Як ми бачимо при включенні, мікрофон з'явився з індикатор, але треба ще включити. Ми включаємо мікрофон. Він, індикація засвітилась. Раз, раз, раз. Так. І тепер включимо. Е, попробуємо з мікрофоном Ulanzi. один, два, три, чотири, п'ять. Тут регуляції, як ви бачите, ніякої немає. Тобто це просто передатчик, який можна ще підключати. один, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, зараз в таких умовах, в принципі, воно, ну, не особлива різниця буде. У нас буде ще один тест. Буде випробовування феном. Ось у нас є такий фен. Воу. І ми зараз попробуємо включити запис і попробуємо щось говорити під час того, як буде працювати фен. І включаю зараз запис на камері. Камера зараз під, до камери підключений Ulanzi мікрофон. І вперед.
Ще на цей мікрофон. Ще один, два, три. Я говорю тільки на цей мікрофон. А тепер зблизька, коли вітер. Тепер здалеку. Тепер під'єднаємо мікрофон. Так. І тепер так само. Чути раз, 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 один, два, три, чотири, п'ять. один, два, три, чотири, п'ять. Це зблизька. А тепер далі. Я дує прямо. Так, ну давайте і підключимо. Зараз перевіримо, як працює він разом от з цими якимось такими міховими шапками. Як працює мікрофон. О! Отак от він защолкнувся. І тепер ще раз. Тепер вітер прям. Я на вітрі стою і говорю один, два, три, один, два, три, один, два, три, чотири, п'ять. А ну, як звук? І як звук тепер? Що я можу сказати? Ця міхова шапка рішає, коли вітер. Почуєте різницю самі. От. Е, погано із мінусів того, що не підключається Osmo три, треба купляти новішу, щоб з неї можна було підключатись е, до, по Bluetooth до, е, без трансмітера одразу напряму до мікрофона. Е, це підтримує Osmo Pocket три і Osmo Action п'ять. У мене Osmo Action три. Чи варто, чи ні, не знаю. Треба дивитись. Я думаю на рахунок того, щоб придбати собі Osmo Pocket три. Вона дуже прикольна камера. Вона може знімати як вертикальні, так і горизонтальні. Плюс в неї є а, спеціальна функція активного трекінгу. Це дуже прикольно, як на мене. Типу, вона постійно за тобою повертається, якщо ти вибираєш себе як об'єкт, за яким трекати. Тому, ну, а, звук буде кращий. Ось так. А що ваші жінки дарували вам на день народження? Поділіться в коментарях. Дякую за перегляд.